Яких змін чекати у стосунках найближчим часом? Що зміниться між вами та вашою коханою людиною? Давайте запитаємо у карт. В ваших стосунках вам треба буде дуже добре працювати. Тяжка робота у вас попереду, аби все було добре. Так що зміни будуть. Чоловік ваш дуже вольова людина. Він набагато за вас старше, мабуть, більше, ніж на 10 років старше за вас. Він уже в житті состоявся. Він уже знає, чого він від життя хоче. У нього позаду були різні проекти, роботи, виконання різних завдань для того, щоб заробити грошей. І зараз він може дозволити собі багато чого. Зараз він уже не працює не так тяжко. Але ви берете над ним верх, що касається моральної сторони, психологічної сторони відносин. Він від вас залежить емоційно. Ваша сила емоційна беруть над ним верх. Тобто, коли він поряд з вами, то він почуває себе маленьким хлопчиком, таким беззахисним. Він навіть тіряється, от настільки ви для нього важлива людина. Він готує для вас якийсь сюрприз, якесь свято. Він хоче, ви, мабуть, не дуже хочете його знайомити зі своїм оточенням. Так от він готує якесь свято, яке буде як привід для знайомства. Так, і вам потрібно буде гарно, тяжко працювати над тим, щоб стосунки війшли в серйозне русло, бо він цього хоче, а ви поки що не дуже. І це відбудеться, зміни відбудуться дуже швидко, скоро, вже зовсім скоро. Уже процес запущений змін. Зміни вже на порозі, можна сказати. І як ітог, він вас бачить спутницею свого життя. Але чи буде це так, залежить тільки від вас.